Зараз перевіримо. Ставлю на голосування е, поправку народного депутата Продан. Прошу голосувати. Це не політика, це прийняття законів. То давайте приймати. О! О! За шістнадцять, проти три, утрималось тридцять один, не голосували триста двадцять вісім, рішення не прийнято. По фракціям. Оце такі закони. Оце коли ми приймаємо закони, не політика повинна бути, а професійні справи. А потім ви, ви сама не проголосували за свою поправку. Нащо ви просите зал? Що це за концерт? Ви самі не проголосували. Хіба можна дурити виборців, а?
Давайте в цілому розглянемо.
Друзі мої, я привик працювати об'єктивно, но виборців дурити таким чином, що ви за народ, не потрібно. Да, Сергій Каплін, я, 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 я завжди правду кажу. Вона запрошувала. Да. Репліку, репліку я завтра дам. Давайте працювати, друзі мої. Е, я, якщо буде продовжуватися таким чином, то тоді не треба гаяти час, я поставлю закон в цілому. І потім, коли, коли щось погане, будете вносити зміни. Ідемо далі. Яка вам репліка, друзі мої? Поправка тринадцять. Народний депутат Продан. Прошу вімкнути мікрофон, ще раз запросити.
Дякую, Володимире Васильовичу.
Да.
Дякую депутатам, які голосують зараз не за те, що вони голосують за цей законопроект. Я дякую вам тим, хто проголосував за ту поправку і реально підтримав людей, дав можливість принаймні.
А ви чому самі не голосували?
Кожен з нас, кожен з нас прийшов у Верховну Раду зі своєю метою. Фракція "Удар" Віталія Кличка прийшла в парламент для того, щоб змінити ганебну систему голосування по указці того чи іншого. Ми голосуємо і вимагаємо закону по, голосування по закону і по Регламенту. Так само по закону, в тому законопроекті, який зараз обговорюється, буде передбачено, що платники податку, платники єдиного внеску, які є підприємцями, будуть зобов'язані подавати в будь-яких випадках до органів державної влади не копію свого платника коду ідентифікаційного, який ми всі з вами знаємо, а якийсь документ, який є такий реєстраційний номер облікової картки фізичної особи. Якщо хтось в залі з депутатів має такий реєстраційний номер і довідку, не ідентифі... не код ідентифікаційний.
Я зараз ще раз поставлю вашу поправку і цю на голосування, побачу, ви хоч самі проголосуєте за те, що ви вносите пропозиції, чи не будете. Ставлю на голосування поправку народного депутата Продан номер тринадцять. Прошу голосувати.
Вони не голосують, ставимо всі вони всі. Включіть, щоб по фракціям показали.
За двадцять два, проти три, утрималось тридцять п'ять, не голосувало триста п'ятнадцять. Рішення не прийнято. По фракціях. О, Партія регіонів п'ять, "Батьківщина" сім, "Удар" Віталія Кличка одна, Оксана Продан проголосувала, мабуть.
Ні, Путілов проголосував. Путілов.
Об'єднання "Свобода" нуль, Компартія нуль, позафракційні дев'ять.
Путілов, Путілов проголосував, вона не проголосувала. Путілов проголосував, вона за себе не проголосувала.
Путілов проголосував?
Вона не голосувала.
Значить, шановні, давайте цей концерт будемо закінчувати.